Росіяни здійснили запуск ворожого дрону в напрямку міста Харків, внаслідок чого відбулося його збиття і руйнування цивільної інфраструктури в Шевченківському районі. Внаслідок збиття дрону було пошкоджено скління в п'ятиповерховій житловій будівлі, пошкоджено декілька автомобілів. Станом на зараз троє поранених осіб, це дві жінки, серед них в них несуттєві поранення від скла розбитого. Попередньо це бойовий дрон, баражуючий боєприпас «Шахед» або ж «Герань» чорного кольору. Фактично це розробка, іранська розробка «Шахед», але можливо це саме «Герань», дрон баражуючий, який було виготовлено на території РФ. Фактично це воєнний злочин, ці наслідки, які спричинило влучання цього дрону. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці зараз вилучаються уламки цього БПЛА і в подальшому буде встановлена точна модель цього баражуючого боєприпасу.